Серед невеликої кількості особистих речей Тараса Шевченка, що залишились після його смерті, є й черепахова табакерка із золотою і срібною насічкою, і в ній дві золоті обручки, як символ нездійсненних надій про свій будинок, своє вогнище. Все своє недовге життя Тарас Григорович жив або в когось на квартирі, або тулився в майстерні. Випало йому на віку немало й каземного житла, у казематів, казармах, а іноді в звичайних землянках. Думку про своє родинне вогнище він сформулював питанням: а чи сподобить і мене Господь завести своє гніздо, хату, дружину та діток? Тарас Григорович точно знав, у якому місці, де саме він хотів побудувати собі будинок. Над самим Дніпром, з невеличким лісочком, Канівський повіт біля села Пекарі. До найдрібніших подробиць знав кобзар, як і що потрібно будувати хату. В листі Варфоломієві Шевченку тисяча вісімсот шістдесятого року він пише: «На хату купи тільки соснового дерева, на двері та косяки дубового або ясеневого, хатина, щоб була десять аршин упоперек і двадцять уздовж».